Повернути заручників, ізраїльських громадян. двадцять людей залишилися б живими. двадцять вісім тіл загиблих заручників ізраїльтян має ХАМАС. Про це домовились Ізраїль та ХАМАС і повідомив про це президент США Трамп. Це перший етап його мирного плану для того, щоб припинити війну між ХАМАС та Ізраїль. Далі Ізраїль тоді виведе війська з Гази, сектор Гази протягом двадцяти чотирьох годин. До речі, що цікаво, що мирні перемовини відбувалися за посередництва і тиску Сполучених Штатів Америки. Марко Рубіо, держсекретар, головний організатор цих перемовин, і перемовини відбувалися. ХАМАС вів перемовини з Єгиптом, Катаром, Туреччиною та США, а Ізраїль окремо напряму з США і теж з посередниками. Між собою перемовин не вели ані ХАМАС, ані Ізраїль. Але головне, що є домовленість і є розуміння, що перший етап Трампа плану мирного означатиме вихід на подальше зняття будь-яких розбіжностей, головне війни в секторі Гази. Будуть відкриті гуманітарні питання, будуть відведення військ. І найголовніше, що це серйозний і черговий успіх американської дипломатії. Спецпредставник Трампа пан Віткофф також один з головних організаторів такої домовленості.